Итак, номинация «Репортер». В ней представлены.
В ній представлені Сергій Гальченко, ТСН Тиждень, 1+1. Михайло Ткач, Схеми, Радіо ВЄ.
А погромче, ребят, что вы там уснули?
Олена Лунькова, Вікна новини, СТБ.
Итак, лучший репортер, друзья, дробь, Маша. Да!
Михайло Ткач, Схеми.
Михайло Ткач становится победителем, лучшим репортером этого года. Ему вручается Телетриумф 2016. Браво!
Вам сейчас дадут микрофон. Где вы?
Да у вас нет микрофона.
Есть.
Вы же репортер. Кричите в мой.
Спасибо. Поставлю важкий. Перш за все, я хочу сказати, що ця перемога – це перемога кожного співробітника команди «Схеми», тому що у нас дуже невеликий колектив, але результат залежить від кожного. По-друге, я хочу сказати, що глядачі дуже часто ставлять два питання. Перше, коли і як ви відпочиваєте від своєї роботи? І друге питання, чи не вб'ють вас? Я хочу, тут багато телевізійників, я хочу всім побажати, щоб ви завжди знаходили час і спосіб для відпочинку. І, по-друге, щоб ніхто ніколи не бажав вам нічого поганого. Дякую дуже, це для нас важливо. Дякую.
Дякуємо і вам за ці слова.